На початку нашого служіння ми прочитаємо з вами Післання до Якова, перший розділ з дев'ятнадцятого по двадцятий вірш. Прочитаємо. Любі мої брати, знайте, кожна людина повинна бути швидкою до слухання, повільною до говоріння та повільною до гніву. Бо гнів людський не виконує Божої праведності. Амінь. Сідайте. Яків в цьому розділі досить багато чого говорить. Спочатку він починає говорити, і, в принципі, цей розділ все говориться про випробування нашої віри. Звідки, для чого, з якою метою. І він пояснює, що випробування в нашому житті, вони йдуть від наших пожадливостей, що це не йде від нас. Це, як сказати, контекст, про що йде мова. Потім він говорить це. І я би хотів би говорити сьогодні саме про слухання, наскільки воно важливе в нашому житті. Бути швидким до слухання. І в мене таких три пункти буде сьогодні. Це бути швидким до слухання, бути стриманим в словах і повільним на гнів. Чому це є важливим, друзі? І перше, Яків говорить, що бути швидким до слухання. Це можна порівняти немов з бігом. Коли ти йдеш, ти йдеш повільно. Ну, ти напрягаєшся, ти йдеш в своєму звичайному тонусі. А коли ти швидкий, ти прикладаєш певні зусилля, щоб бігти. Так само ми в своєму житті маємо докладати певні зусилля, щоб бути швидкими в слуханні. Чому він це говорить? Далі нижче він говорить, що це важливо для слухання саме Слова Божого, яке має силу спасти. Але це можна застосувати також в нашому житті по відношенню до людей. Наскільки важливо вміти слухати один одного, вислуховувати і чути один одного. Одразу такі практичні поради. Це реагування на проблему починається з слухання, а не з дії. Наскільки важливо, перш за все, вислухати людину, ніж реагувати на її якісь дії до нас.
По відношенню до Слова Божого це є, перш за все, важливим. Якщо ми не навчимося слухати те, що нам каже Бог через Слово, через людей, які кажуть Його Слово, то нас і не вийде слухати один одного нормально. Ми по своїй природі певні егоїсти. Ми маємо певний намір в своїй голові дати одразу відповідь людині. Нам людина щось розповідає, говорить, а ми одразу тримаємо якусь відповідь її вже. Ми, ми її вже так неуважно та й слухаємо. Але наскільки важливо уважно слухати одного, чути один одного. Це по відношенню до життя, по відношенню до один до одного. А наскільки це важливіше по відношенню до Слова Божого, яке має силу спасти нас. Потім другий пункт – це стриманість в словах. Соломон в книгі Єклесіаст, п'ятий розділ, перший вірш. Він говорить таке: «Не квапся відкривати свої вуста, і нехай твоє серце не поспішає говорити слова перед Богом. Отже, Бог на небі, а ти на землі, тому не будь багатослівним». В контексті першого розділу до Якова е, говориться про випробовування, і іноді люди думають, що саме Бог дає якісь там злі, що саме Бог їх спокушує. Але він пояснює і говорить, що це не є правдою, ми спокушуємося своїми ж пожадливостями. І щоб ми не були швидкі до говоріння в адресу Бога якоїсь неправди, що не є до нього по відношенню. Також третій пункт – це бути повільним на гнів. Наскільки це важливо. Це... Давайте згадаємо цю історію в Старому Завіті. Це числа, двадцятий розділ, одинадцятий і дванадцятий вірш. Прочитаємо. Я думаю, ви пам'ятаєте цю історію, але прочитаємо. При цьому Мойсей, піднявши свою руку, двічі вдарив об скелю своїм посохом. І ринула велика вода, так що пила громада та їхніх, їхня худоба. дванадцятий вірш. Але Господь сказав Мойсеєві та Ааронові: оскільки ви не довірились мені, коли потрібно було виявити мою святість перед очми ізраїльтян, то ви не війдете цією громадою в край, який я їм даю. Теж Мойсей до кінця якось не був вірний Богові і проявив в якомусь сенсі спалав і гнівом, може, вдарив його. Теж певний якийсь непослух. Також Ісус в п'ятому розділі Від Матфія, це двадцять другий вірш Нагорної проповіді своїй говорить про відношення до, про гнів. Що він каже? Але кажу вам, кожна, кожен, хто гнівається на свого брата, підлягає суду. Наскільки важливо мати цю стриманість в словах та в гніві і бути швидким саме до слухання, вміти вислухати, що бажає сказати нам Бог через своє слово, що Він каже до нас по відношенню до людей, наскільки це важливо в нашому житті. Скільки руйнується родин, скільки руйнується відносин між друзями, за те, що ми один одного не чуємо, не вислуховуємо, не робимо це правильно. Наскільки це є важливим. І практичне застосування, друзі, стосовно цього всього висновок. Наскільки важливо бути швидким саме до слухання. І перше, це порада вислуховувати до кінця людину, щоб уникнути певних конфліктів. Ну, зазвичай, коли людина нас перебиває, нам неприємно. А коли це ще входить за звичку у людини, це взагалі неприємно по відношенню до нас. Також немало важливо це перепитувати у людини, коли ми її не зрозуміли до кінця. Спитати, чи правильно я тебе зрозумів, чи зрозуміла? Стосовно того, що він сказав, чи вона. Дійсно, це є важливо в нашому житті, вміти один одного вислухати. А наскільки це, друзі, важливо по відношенню до Бога, до Його Слова, по відношенню до нас. Щоб ми мали цю швидкість до слухання, ніж до дії. Спочатку вислухати те, що Бог хоче по відношенню нашого життя, і бути не просто слухачами, як він далі говорить в своєму розділі, але і тими, хто виконує Його Слово. Тому нехай Бог нас благословить в нашому житті бути швидкими до слухання, бути стриманими в словах і повільними на гнів, щоб наше життя, воно, воно освячувалось тим, що ми будемо вдосконалюватись. Наш Бог, він Бог той, який вислуховує нас, той, хто повільний на гнів, той, хто милуючий. Тому нехай Бог благословить нас всіх бути дійсно тими, хто будуть швидкі до слухання. Амінь. Давайте помолимось.